Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про ІТ-технології на митниці. Будемо говорити з Олександром Івашковичем, заступником директора департаменту інформаційних технологій Державної фіскальної служби. Пане Олександре, я вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Отже, єдина автоматизована інформаційна система в ДФС, якщо я не помиляюся, існує з 1998 року.
Так.
Які ж, власне, основні переваги цієї системи?
Ну, ви знаєте, ця система була створена з 98-го року, як ви правильно сказали, на основі інноваційних сучасних технологій. Тобто вже в кінці 90-х років ми використали сучасну систему управління базами даних Oracle. Вона була зроблена на повністю централізованій моделі. Уже тоді, в кінці 90-х, створена система контролю доставки на основі єдиної автоматизованої інформаційної системи. Вона вже тоді дала змогу подолати таке явище, як перерваний транзит. Це коли товари заявлялися в режим транзиту, а залишалися десь на території України, не виїжджали і так далі. Тобто система з 98-го року була правильно спроєктована, вона правильно розвивається, вона постійно модернізується.
Це винятково вітчизняна система чи все ж таки зарубіжний досвід покладено в основу?
<clears throat> Так. Ну, зарубіжний досвід ми, зрозуміло, використовуємо, ми постійно вчимося, ми дивимося на наших, в першу чергу, європейських колег. Ми дуже глибоко вивчали польський досвід, у них є система Целіна. Ми вивчали німецький досвід, у них є система Атлас. Дуже непогане програмне забезпечення розроблено в Словаччині. Останнім часом були досить такі варті уваги розробки, наприклад, в Латвії. Зрозуміло, що ми весь цей досвід вивчаємо і всі наші розробки ведуться нами, безпосередньо програмістами департаменту IT Державної фіскальної служби, але, звісно, з урахуванням європейського досвіду.
Чи достатньо фахівців, чи достатній рівень фахівців українських для того, щоб розробляти відповідні системи?
Ну, ви знаєте, що Україна є одна з передових країн в частині інформаційних технологій, в частині наявності програмістів, тобто і досвід, і кваліфікація наших програмістів, вона абсолютно достатня. Що стосується кількості, то, ну, безумовно, кількість у нас програмістів менша, ніж в тих самих європейських країнах, які також розробляють свої системи.
Ви говорите, що насамперед вдалося подолати явище перерваного транзиту, а от стосовно системи електронного декларування вантажів.
Система електронного декларування була нами створена в кінці 2000-х років. Реально вона запрацювала з 2010 року. Процес йшов непросто, тому що треба було десь ще умовляти декларантів в перевагах безпаперової системи, тому що до сих пір деяким декларантам ще зручно працювати з паперовими документами. Але тим не менше, станом на сьогодні ми маємо більше ніж 95% декларацій, митних декларацій в електронному вигляді. Це зовсім непоганий процент, він, в принципі, є такий досить середньоєвропейський. Є країни, де там за 99%, але я вважаю, що 95% електронних декларацій – це теж непоганий результат.
На перспективу ми маємо вийти на 100%.
Так, митним кодексом передбачено, що з 2017 року ми маємо вийти на 100% електронного декларування, але я би не був от таким от безудержним, як кажуть, оптимістом в цьому питанні, тому що навіть в тій же Європі існує аварійна процедура, так звана, тобто якщо щось десь поламалося, то в принципі декларанти мають право подавати паперові декларації.
Часто у нас бувають такі збої, що потрібно застосовувати цю аварійну процедуру?
Збої? Ну, ви знаєте, в принципі, буває. Можливо, там один-два рази на рік на пару годин щось десь зупиниться. Таке буває.
Коли буде все ж таки з 2017 року Україна перейде на 100% електронне декларування, от за таких умов там, тих чи інших збоїв має залишатися і паперова система, яким чином буде цей процес?
Ну, я вважаю, що так. Це особисто моя думка, і вона підкріплена європейським досвідом.
Загалом, на вашу думку, в чому полягає важливість для митного контролю оформлення функціонування на митницях єдиної уніфікованої автоматизованої системи?
Ну, от дивіться, допустимо, та сама система контролю доставки вантажів, яку я казав. Вантаж заїжджає в Україну, допустимо, на львівській митниці, виїжджає на харківській митниці.
Угу.
Зрозуміло, що якщо це не буде єдина система, то проконтролювати такі речі неможливо. Те саме ми маємо з контролем тимчасового ввозу індивідуальних транспортних засобів нерезидентами. Те саме ми, в принципі, маємо з системою електронного адміністрування ПДВ, яка діє в податкових органах, а митниця поставляє туди відповідну інформацію. Така сама ситуація з системою адміністрування акцизного податку, яка також щойно була запущена. І теж зрозуміло, що якщо буде декілька різних інформаційних систем, кожна з яких буде там в окремому регіоні чи десь сама по собі, то зрозуміло, що все це діло працювати не зможе.
Ви говорите про нові системи. От, власне, за 10 років розвитку так чи інакше наповнюються новими модулями.
Так.
От що це передбачає? Конкретно от на прикладах.
Конкретно на прикладах, ну, будь ласка, давайте візьмемо модуль, такий досить відомий модуль, автоматизована система аналізу та управління ризиками.
Угу.
Він з самого початку створювався як централізований модуль, тобто наповнювався він тільки працівниками центрального апарату тоді ще Державної митної служби. Але життя не стоїть на місці, ми знову ж таки бачимо досвід європейських колег, досвід американських колег, і у них існує така система, як місцеве профілювання ризиків на рівні регіону, на рівні митниці, на рівні митного поста і так далі. І минулого року нами було модернізовано цей модуль таким чином, щоб він дозволяв певні, не всі, не будь-якої складності, але певні профілі ризику створювати безпосередньо на місцях за тією інформацією, яка наявна на митницях.
Ще один напрямок, який називається податковий блок.
Угу. Податковий блок – це інформаційна система, яка була створена ще Державною податковою адміністрацією до того, як ми, як митниця і податкова об'єдналися разом. Але зрозуміло, що після того, як ці наші органи виконавчої влади об'єдналися, виникли певні спільні завдання. І за останні 2-2,5 роки була зроблена дуже велика робота в плані інтеграції митних інформаційних систем і податкових інформаційних систем. Тобто митна інформаційна система ЄАІС, вона має певні інформаційні зв'язки з певними податковими системами, в тому числі і податковим блоком. І це дозволяє як полегшувати життя бізнесу, наприклад, система акредитації учасників ЗЕТ, тобто підприємств, які здійснюють операції з товарами, вона з минулого року повністю автоматично зроблена за електронними заявами, і це стало можливим саме завдяки інтеграції митних і податкових інформаційних систем. Ті самі інтеграції стосовно обліку податку на додану вартість, стосовно обліку акцизного податку, це теж є приклади такої взаємодії.
А от що собою передбачає програма, яка носить назву «Інспектор»?
Програма «Інспектор» – це є складова, невід'ємна, я би сказав, ключова частина єдиної автоматизованої інформаційної системи. Тобто програма «Інспектор» – це саме те, що стоїть на робочому місці митника, це саме те, за рахунок чого митник, за допомогою чого митник здійснює митне оформлення. Програма «Інспектор», вона розроблена в 2006 році, почала використовуватися у всіх митницях України з 2007 року. І вона містить модулі як для митного оформлення зовнішньоекономічних операцій, так і модулі для митного оформлення громадян на кордоні, модулі митних платежів, той самий модуль аналізу ризику і таке інше. Там досить багато чого є.
Всі ми говоримо сьогодні про боротьбу з корупцією, от, власне, подолання корупційних сфер за рахунок застосування, впровадження IT-технологій роботи ДФС.
Ви знаєте, тут треба безумовно спочатку зауважити, що саме по собі програмне забезпечення, воно не може боротися з корупцією, з корупцією борються відповідні органи. Але як фахівці IT-департаменту ми стараємося зробити все, що можливо в плані того, щоб корупційні фактори мінімізувати. Що мається на увазі? Наприклад, нам було нещодавно запроваджено модуль автоматизованого випадкового розподілу особового складу в пунктах пропуску. Тобто розподілу між напрямками в'їзд-виїзд, розподілу між смугами, червоний коридор, зелений і так далі. Що це дає? Це дає те, що, в принципі, інспектор митниці, який йде на роботу, на зміну, він не знає, де, на якій безпосередньо ділянці він сьогодні буде працювати. Це зменшує такі можливості для всяких домовленостей попередніх там з кимось і так далі, і так далі. Другий приклад – це нещодавно було прийнято наказ Міністерства фінансів України, який вніс зміни в технологію митного оформлення за митними деклараціями, який встановив, що розподіл митних декларацій між особовим складом відбувається в автоматичному режимі. Тобто не так, як воно було передбачено старою версією наказу, що була якась людина, яка приймала ці декларації від декларанта і далі розподіляла між інспекторським складом. Зараз розподіл проводиться як в Макдональдсі за принципом вільна каса, тобто вільний інспектор натискає на кнопку, отримує першу декларацію з черги і починає з нею працювати.
А от на перспективу, ви вже згадали, так звана вільна каса, єдине вікно на митницях.
Так, є така концепція за дорученням Кабінету міністрів. Зараз Мінфін завершує фактично відпрацювання концепції єдиного вікна стосовно спілкування декларантів та перевізників з усіма контролюючими органами. Тобто, що мається на увазі, як відомо, у нас на кордоні стоїть не тільки митниця і прикордонники. В процесі імпорту вантажів в Україну і експорту вантажів з України задіяні багато інших контрольних органів. Це ветеринарний контроль, санітарний, фітосанітарний, екологічний і так далі. І зараз, перед тим, як завершити митне оформлення, декларант повинен отримати відповідні дозволи від всіх цих органів. Ідея полягає в тому, щоб швидко, буквально за пару місяців, створити єдину інформаційну систему. Це буде не інтегрована, це буде саме єдина автоматизована система, яку будуть розробляти програмісти Державної фіскальної служби, яка дозволить декларантам в безпаперовому вигляді спілкуватися з усіма цими органами контролюючими. Ці органи будуть між собою узгоджувати, допустимо, такі речі, як час митного огляду. І дуже важливо, що буде діяти принцип мовчазної згоди. Тобто, якщо протягом 4 годин якась служба не прореагувала на ті документи, які надіслані декларантом, 4 робочих годин, то буде вважатися, що контроль завершено з позитивним результатом.
Ну от ви вже згадали стосовно часу очікування в пунктах пропуску на державному кордоні.
Так, ну я не знаю, можливо, це ще трохи рано говорити, але нами розроблено.
Але більшість українців, які перетинають кордон, це питання сьогодні хвилює.
Так, безумовно, просто ми ще трохи технічно не готові. Я думаю, що ми до кінця місяця поточного це зробимо. У нас ще нема сервера. Нами буде запроваджена спеціальна веб-сторінка на порталі Державної фіскальної служби, яка буде дозволяти громадянам та перевізникам подивитися, які черги, який час очікування в пунктах пропуску як на в'їзд в Україну, так і на виїзд.
Якщо протягом місяця технічно ви маєте підготуватися, то коли, власне, українці це відчують тоді?
Ну от я думаю, що як тільки це буде зроблено, буде розміщена відповідна інформація на нашому вебсайті, і ми запрошуємо всіх скористатися цим сервісом.
Як загалом от міжнародні експерти оцінюють нашу вітчизняну автоматизовану систему?
Ну, ви знаєте, я би сказав так, що на рівні вище за середньоєвропейський. Тобто у нас було багато фахівців із різних митних адміністрацій, з різних країн. У нас були представники американської CBP, Customs and Border Protection. У нас були представники Європейської комісії, вони досить детально знайомилися з нашим програмним забезпеченням. Воно знаходиться, ну, можливо, воно трохи десь в чомусь уступає там самим кращим європейським програмам, таким як німецький Атлас. Але, в принципі, більш-менш воно знаходиться на рівні європейських стандартів і воно краще, ніж в деяких європейських країнах.
Але вдосконаленню немає меж.
Вдосконаленню немає меж, безумовно. У нас є дуже серйозні плани по подальшому вдосконаленню системи, тому що життя ставить нові вимоги, у нас змінюється митне законодавство, Україна буде приєднуватися до європейської транзитної системи NCTS, відповідно, нам теж треба розробляти під це відповідні модулі. У нас є дуже серйозні плани по розробці спеціальних модулів, які підвищать аналітичні спроможності митниць внизу на регіональному рівні. Це теж така важлива задача, яка поки що не була охоплена. Ну і про деякі нововведення, власне кажучи, вже розповів перед цим.
Ну і загалом, от в зв'язку з реформуванням митниць, яким чином буде реформовуватися, змінюватися автоматизована система?
В зв'язку з реформуванням митниць, ну ви знаєте, якщо говорити про такі організаційні питання, то, власне кажучи, поки що нам не ставилися якісь конкретні задачі в цьому напрямку. Тобто ми побачимо, як будуть виглядати відповідні нормативні документи, що буде, як кажуть, на виході, відповідно, будуть нам, як департаменту IT, ставитися певні задачі, але на сьогодні мені поки що важко сказати, як це буде виглядати.
Ну і за останній період загалом вдалося з мертвої точки зняти питання інформаційного обміну з іноземними митними адміністраціями.
Так, це дуже важливе питання, тому що ви ж розумієте, що набагато краще оцінити як загрози, так і, допустимо, ті ж самі питання з митною вартістю, якщо у нас є інформація з країн експорту, тобто з тих країн, звідки ці товари приїжджають в Україну. На жаль, про це дуже багато говориться, але дуже мало вдається зробити, тому що дуже рідко які країни йдуть на співпрацю в напрямку обміну митної інформації. Для прикладу, з Європейським Союзом ми вже десь 15 років ведемо перемовини на тему, що давайте обмінюватися митними деклараціями, інформацією з митних декларацій. І, в принципі, тільки за останні пару років з боку Європейської комісії це питання знайшло певне розуміння, скажімо так. До минулого року...
Але остаточної інформації такої на сьогодні не відбувається.
Ні. Тобто до минулого року у нас був інформаційний обмін виключно з Російською Федерацією, з Республікою Молдова. Минулого року нам вдалося реалізувати досить успішний проект з Білоруссю, Прінекс, який дозволив обмінюватися митною інформацією з Білоруссю. І от буквально тиждень тому ми погодили технічні умови інформаційного обміну в рамках ГУАМ. Тобто у нас зразу добавляться Грузія, Молдова, Азербайджан – це ті країни, з якими ми маємо досить суттєвий товарообіг, тому нам дуже важливо мати з ними обмін митною інформацією. Ми очікуємо, що десь, можливо, до осені це вдасться практично реалізувати, цей інформаційний обмін. І крім того, у нас, що дуже цікаво, тому що, кажу, з Європейським Союзом не дуже успішно йдуть переговори, у нас нещодавно були перші такі переговори з Угорщиною на цю тему. Ми їм запропонували механізм аналогічний тому, який ми маємо з Білоруссю, і з боку угорських колег такі пропозиції були зустрінуті досить позитивно. Вони їм сподобалися, вони обіцяли самим уважним чином розглянути наші пропозиції. Мені здається, що з Угорщиною у нас все ж таки щось зрушить.
Ви говорите про те, що ви запропонували варіант обміну інформацією з Білорусією, а що з різними країнами по-різному існують варіанти?
Такі, як з Білоруссю, да. Справа в чому? Справа в тому, що якщо Україна не межує безпосередньо з якоюсь країною, то нам краще обмінюватися відомостями з митних декларацій. Але які тут недоліки? Ну, митна декларація оформилася, незрозуміло, цей товар там потім доїде до України, не доїде, або десь він транзитом загубиться, або десь партія розділиться, ще щось і так далі.
І саме тому в тому випадку, якщо ми безпосередньо межуємо з якоюсь країною, так як, наприклад, з Білоруссю або з Угорщиною, то ми вважаємо, що нам краще обмінюватися не митними деклараціями, а нам краще обмінюватися безпосередньо тією інформацією, яка відома на пункті пропуску, тобто те, що фактично виїхало або заїхало. Туди входять як інформація з митних декларацій, так і більш широка інформація про транспортні засоби, в тому числі порожні, навіть якщо він нічого не переміщував, нам досить цікаво знати, що вони оформили цей транспортний засіб як порожній. І навпаки.
Ну, на початку програми, власне, ми говорили про те, що українські IT-технології в системі функціонування митниць вище середнього рівня середньоєвропейського. В принципі, і міжнародні експерти оцінюють наші програми. А чи були випадки, коли, там, наприклад, європейські країни або ж та сама Білорусь, Молдова цікавилися нашими програмами і орієнтувалися на наш досвід?
Ви знаєте, це відбувається постійно. Фахівці IT в митного напрямку, вони більш-менш з різних країн, вони постійно підтримують між собою якісь контакти. Ми в соціальних мережах моніторимо, що відбувається. Допустимо, от зараз тільки що у нас, наших азербайджанських колег було досить цікаве нововведення. Ми дуже за них раді. У нас теж таке було на певному етапі, так звані інформаційні кіоски, куди декларант може подати митну декларацію. Тобто, безумовно, обмін досвідом, він триває постійно. Більше того, ну, можливо, це трохи буде неполіткоректно, але от та система попереднього інформування, яка була приблизно, ну, трохи менше, ніж 10 років запроваджена в деяких країнах, які з різних сторін з нами межують, вона дуже схожа на те, що в Україні було запроваджено в кінці 90-х.
Я вам дякую за розмову. Нагадую, що гостем нашої студії був Олександр Івашкович, заступник директора Департаменту інформаційних технологій Державної фіскальної служби. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.
Дякую, до побачення.